Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. В Запоріжжі продовжують надавати допомогу людям, які постраждали вночі через російські удари. Станом на цей час двадцять людей звернулись по медичну допомогу, серед них чотири дитини. На жаль, є загиблий через цей удар росіян. Мої співчуття. В Харкові був жорсткий удар по центру міста, по будівлям Національного фармацевтичного університету. Цілеспрямовано саме по цьому навчальному закладу. Є постраждалі в Херсоні через обстріли. Значна кількість ударів російських безпілотників в Запорізькій області, також на Донеччині, Дніпровщині, Харківщині, Сумщині. Щодня триває російський терор, щодня росіяни відкидають можливості закінчити війну, припинити вогонь і реально говорити про мир. Ми в Україні сприйняли позитивно всі пропозиції Сполучених Штатів Америки та президента Трампа щодо припинення усіх цих ударів та вбивств. Також Україна ініціативно пропонувала різні формати, щоб закінчити війну. Саме Путін зацікавлений у вбивствах. Щодня ця війна залишається тільки його війною, війною тільки Росії. Ми розраховуємо, що світ зробить з цього висновки. Особливо після вторгнення дронів у Польщу, країну, яка є надзвичайно важливою для безпеки всієї Європи. Країну, яка так поважає Америку і президента Трампа. І важливо, щоб і в Європі дійсно відчули, що коли йдеться про Росію, йдеться не про того чи іншого її сусіда, йдеться про всіх. Інакше Росія зробить висновки і тільки розширить війну, причому не обов'язково проти саме України.